В Олександрівській школі сьогодні навчаються чотириста сімдесят дев'ять учнів. З них сто вісімнадцять знаходяться за кордоном, але дистанційно продовжують здобувати освіту в Україні, розповідає директорка навчального закладу. Приклад цієї школи яскраво демонструє загальну тенденцію.
Прийняти виклик сьогодення, е, оновити свої знання інформаційного формату, то ми вчились разом з дітьми. Всі вчилися. Було е, важко, не вистачало техніки, але, наприклад, ем, наше керівництво району, керівництво області, керівництво держави допомогли в деяких питаннях. Тобто ми зараз забезпечені ноутбуками, не хочуть переривати занять, вони здобувають освіту саме в нашій школі. Через формат Zoom, через формат Classroom вони виходять на уроки, здають завдання, підтримують зв'язок з класними керівниками, з вчителями. Тобто, ну, немає таких от прогалин у вивченні матеріалу.
Більше двадцяти відсотків школярів Одеського регіону виїхало за межі України, а це тридцять одна тисяча дітей. Навчання онлайн не може повною мірою замінити очну освіту, впевнені вчителі. Мова тут йде не тільки про якість і необхідний постійний контроль з боку батьків, а й про соціалізацію.
Розуміємо, що ми багато втрачаємо через те, що ми не можемо з дітьми спілкуватися, ми не можемо з батьками спілкуватися. І якраз, до речі, у вихованні і соціалізації ми втрачаємо більше, ніж в освітньому процесі. Діти не можуть сидіти за партами. І це найбільша проблема. Ми не бачимо, ми не відчуваємо дітей, ми не, не можемо подивитися в очі і побачити якісь там запитання і оперативно дати на них відповіді.
Як вчитель і навіть як мама, так, це намного гірше. Бо коли вчитель бачить дитину в класі, бачить її очі, бачить, що дитина пише в своєму зошиті, де можна задати питання, да, і зразу зрозуміти, має дитина знання з даної теми чи ні, то це сто відсотків краще, ніж онлайн.
Одним з найбільш болючих питань залишається рівень оплати праці педагогічних працівників, адже стартова зарплата у шість тисяч п'ятсот гривень мало стимулює залучення молодих фахівців, зазначають керівники навчальних закладів. Освітяни сподіваються на підвищення рівня заробітної плати, але очікують, що це станеться після закінчення війни. До речі, вчителі вже готуються до тих викликів, які принесе післявоєнний час.
Готуємося до того, що прийдуть діти з тими проблемами, яких ще не було у нас до війни. Це і діти, котрі багато часу були за межами дому, міста і навіть країни. Це діти, батьки яких воювали і мають свої, будуть мати свої психологічні травми. Це діти, які втратили Родичів, батьків, дальніх, ближніх родичів. Тобто виклики будуть, як і у всього суспільства, просто школа буде стояти на передовій цих викликів, тому що, ну, звичайно, з дітьми працювати найвідповідальніше.
Наразі одна з найактуальніших тем в освітній системі – це призначення нового очільника, міністра освіти України Оксена Лісового. Саме на його плечі лягає продовження реформи нової української школи в складних умовах війни. Перше завдання – безпекове – продовжувати забезпечення шкіл укриттями.
Для цього передбачена в державному бюджеті субвенція півтора мільярда гривень на будівництво і облаштування укриттів. Для Одеського регіону це приблизно шістдесят мільйонів гривень.
В Одеському регіоні зараз з двохсот двадцяти п'яти закладів освіти сто чотири мають сховище. Метою ж є, щоб принаймні п'ятдесят відсотків шкіл мали можливість навчати дітей очно, а з першого вересня, щоб у всіх закладів освіти були укриття.